Немає кращого відпочинку для дитини, ніж літній табор, вважають педагоги. Але і табори повинні відповідати державним стандартам, тому відпочинок в таких закладах під постійним контролем.
Ми контролюємо, щоб табори, в яких відпочивають наші діти, в першу чергу були безпечні, доступні, щоб ті категорії дітей, які малозахищені, щоб вони в першу чергу були оздоровлені. На сьогодні ми маємо вже 100% оздоровлення сиріт, тих дітей, в яких батьки загинули в АТО. Ми маємо досить високий процент, десь біля 80%, 70 чимось, оздоровлення дітей з багатодітних сімей.
На Чернігівщині літні табори щороку приймають сотні дітлахів. Наприклад, заклад дитячого оздоровлення та відпочинку «Дружба», що знаходиться в Сновському районі, вже працює по повній програмі. Тут зараз відпочивають 130 дітей не лише з області, а й з інших регіонів України. Табір має дуже вдале розташування поблизу річки в чистому лісі. На відміну від інших, заклад має власний зал для заняття спортивною гімнастикою. Все літо розписане для спортивної молоді, які їдуть сюди зі всіх областей. Дітлахи в захваті від такого поєднання тренувань та відпочинку на природі.
Я тут приехал как на сборы по спортивной гимнастике. У нас тут в день по три тренировки. Ну, нас тренер сюда привел, у нас всего четыре тренера есть. Кормят нас тут нормально.
Тут ми віддихаємо так в обід, ввечері. В піонербол граємо, в футбол, в теніс, на дискотеку ходимо.
Звісно, в таборі не без проблем: будівлі радянського періоду, недостатнє фінансування, але це все не заважає дітлахам добре відпочити під час канікул.
Працівники кухні, і педагоги, і всі медичні працівники, всі докладають зусиль багато для того, щоб дійсно відпочинок дітей запам'ятався дітям, і вони були задоволені. Хотілося їм повернутися сюди ще наступного року.
А от в закладі сезонного позаміського оздоровлення та відпочинку «Зелений гай» в селі Наумівка Корюківського району відпочинок організований з навчальним спрямуванням. Тут 90 дітлахів з району, які, відпочиваючи, не забувають і про навчання. В них щодня проходять цікаві заняття.
У них дуже така насичена програма. Вони вчаться, ну, і співати, і танцювати, розважатися, приймати участь у різних таких масових заходах. Традиційно у нас є мовна школа англійської мови. У нас два молодих вихователі.
Тут виховують справжніх патріотів. В гості до дітлахів приходять учасники бойових дій на сході. Самі ж атовці кажуть, немає кращої реабілітації, ніж спілкування з малечею. Та й дітлахи у захваті від їхніх розповідей.
Нам приємно було сьогодні поговорити на тему патріотичного виховання і так само подякувати діткам, які займались важливою роботою для Збройних сил навіть зараз, оскільки саме в таборі «Зелений гай» Діти плели маскувальні сітки. Тому цю роботу ми сьогодні оцінили, подивились, подякували діткам.
Мені найбільше сподобалося, як вони розповідали, як вони заслужили свої медалі і як вони звільняли своїх побратимів з оточення.
А коли виростеш, хочеш стати військовим?
Так.
Так, в армію підеш?
Так.
Будеш захищати свою країну?
Так.
Не дивлячись на постійні заняття та навчання, діти в зеленому гаю в захваті від відпочинку. Деякі приїздять сюди вже не вперше і додому їхати не хочуть.
Мені в цьому таборі дуже подобається. Я вже сюди приїхав п'ятий раз і думаю, останній, тому що я випускник 9 класу і думаю поступати.
Мені сподобалося, що тут можна знайти багато друзів і гратися з ними.
А що ви тут цілими днями робите?
Ну, граємось, відпочиваємо, їмо, ще вечором призи виграваємо, потім на дискотека буває у нас.
А додому хочеться вже?
Ні.
Не дивлячись на всі недоліки, дітлахи проводять час із задоволенням та користю, а це найголовніше.
У нас дітей не так багато, у нас демографія погана в області. Давайте зробимо разом так, щоб кожна дитинка відпочила в таборі, відпочила так, щоб вона згадувала про літо і посміхалася під час навчального року.